Добрий вечір. Dacha T V вітає вас. Ну що, друзі, як думаєте, чим будемо займатися? Да, звісно, готуємося до виводу маток. В минулому році ми купили рамку, не дійшли у нас руки до виводу маток. В цьому році ми якісь бігуді купили, ще якісь штучки маленькі купили. Готуємось до виводу маток. Скажу чесно, ділив я свою пасіку, доділився, але без виводу маток це все марнотратство. Час спливає, сім'ї просідають, нічого не виходить. Краще, я вам скажу, виводьте своїх маток. Це буде круто. Дивіться, яких штук багато у нас. Так, давайте розсор... розсортуємо його. Так, це сюди, це сюди. Бігуді. Сюди. Бігуді якісь. Фуп. Тримається. Боявся, що не буде триматися. А ви виводите маток своїх? Я вважаю, що кожен пасічник, в якого більше ста сімей, потрібен, потрібно виводити самому маток. Згодні зі мною? Ух, бігуді. Так, ну що, дивимося, сортуємо, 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 сортуємо. Так. І зараз ми з вами поговоримо. Можливо, ви щось мені підскажете. Можливо, я вам щось. Так. Якщо у вас не буде маток, а ви хочете розширити свою пасіку, ви втратите дуже багато часу. Дуже багато часу, і воно вам не потрібно. Краще навчимося виводити своїх маток. Згодні? Ну що, друзі, поїхали. Є у нас ось така рамочка. Ну, щось ми купили її. Це не наша рамочка. Не наша рамочка, і вона нам не дуже подобається. Є в нас ще ось таке кріплення. В таке кріплення вставляється, напевно, кріплення Прибивається або, можливо, гвоздями маленькими. Як ви вважаєте? Потім вставляється цей тримач. На тримач одягається під личинку. Да? Круто. Круто. І ось такі штучки ми зараз ми вирахуємо, скільки нам їх потрібно. Скільки нам їх потрібно. Давайте без цих три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, напевно. дванадцять маточників ми можемо помістити на одній планочці. А у вас скільки? Так. Розумію так, щоб нічого пустого у нас місця не було. Зараз ми одінемо бігуді і подивимося. Так, це чудово. Два. Така відстань. Три. Ну, можливо. Давайте один уберемо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, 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 двадцять чотири і дванадцять, тридцять шість. На одній рамці ми зможемо вивести тридцять шість маток. Круто! Якщо у вас пасіка в тридцять шість сімей, ви хочете з неї зробити відводки, вам тільки закласти одну рамочку потрібно в велику сім'ю і виведете, виведете собі на всі відводки маток. Так, що мені в цій рамочці не подобається? По-перше, якщо ми приб'ємо ці кріплення, ми не зможемо одіти бігуд цей. Згодні зі мною? Що потрібно зробити? Так, удосконалимо. Мені дуже не подобається В сторону вилазять оці планочки. І дуже вони щільно сидять. Бачите? Оці планки в сторону видвигаються. Це не годиться. Якщо ми будемо закладувати три планочки, що ми зробимо? Ми зробимо оцю планочку, ми зараз відріжемо. Не зараз, в наступному відео я вам покажу. Уберемо. А оці три зробимо, щоб вони поверталися. Отак повернули ми, вставили бігу, там заложили личинку чи щось, буде зручніше, чим отак витягувати. Ну, давай покажу, як. Дуже мені не подобається. Це можна поламати всі матки, всі личинки порушити. Зрозуміли? А ми зробимо отак. Оцю уберемо. Зараз придумаємо, як відрізати, на що посадити. Отак. Бігудь у нас один, наприклад. Відкриваємо. Все. Маточку відкрили. Чи що там? Чи зняли бігудь. Заложили личиночку. Так буде набагато краще. Згодні зі мною? Дуже багато знаю у нас спеціалістів по виводу маток. Ми будемо ділитися з вами, як це ми робимо, а ви діліться з нами, як це робите ви. Друзі, підписуйтесь на наш канал. В наступному відео покажу, як я переробив цю рамочку, як я її буду переробляти. І покажу в наступних відео, як я її укомплектую. Підписуємося на Dacha T V. До зустрічі!